Україна є однією з п'яти країн світу з найвищим рівнем поширення туберкульозу із розширеною резистентністю.
У 1995 році Всемирна організація з охорони здоров'я об'явила, що в Україні епідемія туберкульозу.
При наявності 50 хворих на 100 тисяч населення.
Ось у нас за 2 роки воно менше, але це не означає, що ми подолали туберкульоз. У нас 45,1 на 100 тисяч населення, це по всій Україні. Ну, от у Сумському області 34,5 на 100 тисяч населення, це у 2022 році, а 33,4 на 100 тисяч у 2021 році.
З одного боку на статистику вплинула епідемія коронавірусу, з іншого – повномасштабна війна. Хвороба залишається одним з найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі і супроводжує людину протягом тисячоліть.
Пам'ятаєте, навіть є у мумії, коли розкопали, які більш 2,5 тисяч років, і там знайшли збудник туберкульозу, який був доволі активний. Пристосовуємось туберкульоз до нас, ми до туберкульозу, організм наш може чинити спротив, і тому не всі люди захворюють. Сам збудник туберкульозу – це, звісно, паличка Коха. Час контакту по доказовій медицині десь 6 годин повинен бути контакт в день, щоб дитина захворіла, ну не тільки дитина, людина захворіла туберкульозом, ну і ослаблений організм.
Кілька років тому в Україні розпочалась реформа фтизіатричної служби, внаслідок чого профілактику та виявлення туберкульозу покладено на лікарів первинної ланки.
Первинна ланка займається як профілактикою туберкульозу, так і виявленням груп ризику щодо захворюваності на туберкульоз. Профілактика наша складається з вакцинування дитини БЦЖ. Наразі вакцинуємо однократно дитину. Якщо в роддомі на 3-5 добу, якщо дитина не вакцинована в роддомі, то ми повинні її вакцинувати, якщо немає протипоказів. Це наша основна профілактика. Дитина повинна бути щеплена від БЦЖ, бо вакцина захищає від тяжких форм туберкульозу. Це не значить, що дитина не буде хворіти на туберкульоз, але дитина не буде хворіти на тяжкі форми туберкульозу.
Туберкулінодіагностика проводиться серед дітей групи ризику.
Діти з сімейного або тісного тубконтакту, діти з опосередкованого тубконтакту, це якщо в колективі, в дитячому організованому колективі виявлений туберкульоз, ми повинні цих дітей теж провести туберкулінну діагностику. Далі, діти, які отримують імуносупресивну терапію, це діти онкохворі, діти з аутоімунними захворюваннями, вони також підпадають в цю групу. Діти у яких з цукровим діабетом.
Також до цього списку відносяться діти, які часто хворіють. Такі діти мають зробити пробу МАНТУ. Лікарі первинної ланки плідно працюють з фтизіатрами. Тетяна Маковоз, дитячий лікар-фтизіатр, говорить, що діти є індикатором захворювання дорослих.
Буває так часто, що ми знаходимо спочатку у дитини, а потім уже, коли обстежуємо всю родину, бо це необхідно за протоколом, ми знаходимо, хто ж такий, ну, хто ж є збудником, ну, скажімо, не збудником, а джерелом туберкульозу. То так, діти – це дуже такий індикатор.
Лікарі не завжди можуть знайти того, хто став джерелом хвороби, адже це може бути і стороння людина.
Якщо у під'їзді хтось там хворий, і він не знає, бо він не обстежений, виділяє мікобактерії туберкульозу, а дитина чи навіть доросла людина, вона ходить туди-сюди, туди-сюди. Ось такий час збігається і вона захворює. А ми не маємо зараз можливості перевірити той же весь під'їзд або всю вулицю.
Медик радить уважно ставитись до стану здоров'я, особливо якщо у дитини є хронічні захворювання легенів, мають насторожити батьків і інші симптоми.
То якщо довготривалий кашель, краще виключити туберкульоз, тобто звернутися, і ми проведемо обстеження. На жаль, туберкульоз – хронічна хвороба, воно дуже повільно розвивається, і тому ми не завжди, ну, батьки не завжди можуть відслідити, що дитина почала втрачати в вазі, вона почала погано їсти.
У групі ризику серед дорослих знаходяться курці. Обстеження мають проходити щорічно люди, які приймають серйозні медичні гормональні препарати через ослаблений імунітет. Найперша проба, яку роблять серед дитячого населення, це проба МАНТУ.
Ось за ці роки, які я працюю, наприклад, фтизіатром, доволі часто саме збільшена проба МАНТУ, тобто ті діти, які приходили з незвичайною пробою МАНТУ, не такою, як потрібно, ми знаходили там, на жаль, захворювання.
Серед профілактичних заходів медики радять більше гуляти на свіжому повітрі.
Профілактика – це правильне харчування, це достатньо білкова їжі, достатньо їжі рослинної, повинно бути м'ясо обов'язково в раціоні, риба обов'язково в раціоні, добре оброблена, повинні бути овочі, фрукти.
Окрім цього, важливу роль відіграє вчасне обстеження.
Наразі було тяжко брати у дітей мікроскопія мокроти. Це було, тобто мокротиння саме було дуже важко брати. А зараз у нас є таке добре обстеження, як GeneXpert. Не потрібно чекати 2 місяці, як раніше було, а це 2 години всього ж, і можемо виявити збудник в доволі малій кількості.
Береться також неважко, якщо малі діти, це можна навіть кал здати, але спеціальну лабораторію, звісно, або аспірат, але це також не страшно, і діти маленькі доволі добре переносять.
Необхідність додаткового обстеження визначає фтизіатр. Це може бути, наприклад, комп'ютерна томографія.
Туберкульоз не любить сонячні промені, не любить провітрюване приміщення, він любить такі затхлі приміщення, він любить, коли це підвали, до речі, дуже небезпечно в цей час, коли у нас війна і коли ми з вами ховалися у вологих сирих підвалах. Але хочу наголосити, що не війна приводить туберкульоз, а туберкульоз приходить на війну. Тобто сама по собі оця небезпечна екстрена ситуація, вона просто такі умови, робить такі умови, які можуть викликати захворювання.
Серед небезпеки, що несе війна, можливе зараження через полонених.
Наші воїни, які на передовій, і вони працюють, вони нашим ворогом, які ЧВК «Вагнер», наприклад, да, або із місць позбавлення волі, і вони ж там хворі на туберкульоз. І не просто на туберкульоз, а на небезпечний мультирезистентний туберкульоз, який дуже важко лікується.
Є ще одна категорія осіб, яким варто пройти обстеження.
І самі внутрішньо переміщені особи повинні за себе занепокоїтися і також обстежитись. Навіть якщо вони вважають, що це не може бути, що таке туберкульоз, але, по-перше, туберкульоз лікується, якщо його вчасно встановити. По-друге, тільки мультирезистентний туберкульоз викликає, скажімо так, доволі його важко лікувати, але ж все одно є, і ми все одно ж лікуємо.
Варто зазначити, що лікування цієї хвороби є безкоштовним. Стаціонарно пацієнти лікуються у разі ускладнень або труднощів з діагностикою не більше 2 тижнів, інший час – амбулаторно. 24 березня – не лише день боротьби з туберкульозом, а й професійне свято фтизіатрів, чим їх принагідно і вітають колеги.
Шановні колеги, фтизіатри, дитячі фтизіатри, всі працівники фтизіатричної служби, від всього колективу первинної медичної ланки ми вітаємо вас з професійним святом, зичимо вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги в роботі, ну і, звісно, що миру і перемоги нашій країні.